Треба, мабуть, одіть рукавиці, бо щоб водянки не поробилися. Да?
То-то?
Кажу, рукавиці, мабуть, треба вдіти, бо водянки будуть. Отак його.
Ну да.
Отак нормально чи ні?
Конечно. Ходи хоч трохи.
Та я...
Щось він той.
А тут мокрюще від цього, від шифера.
Та мокро ж бачиш.
Вже он налипло. Треба, да, мабуть, колесо, диви яке.
Бачиш, мокро.
Чи може воно й тут мокро, може не треба ще.
Та ну ти можеш не дуже глибоко, а так хоча б типа влагу скрить.
Бачиш, де?
Та бачиш, мокрюще, конечно. Ле- ле- легше трошки, може, знаєш, отак той.
Диви, як береться. Не дуже. Не дуже щось сьогодні вдало, да?
Він тоді попадає.
Бачиш?
Так він отож нагнувся.
Тут гарно все. Бо тут уже й земля потріскалася спереді. Бачиш, а тут, да, тут влажність. А ну подивимося, де буде лучший часник. Отут, де волога, чи тут, де сонце.
А ну назад, Гердочка, пішла. Назад. Якщо по часничку добре все, гарно спололося, прорихлилося, то, то по цибулі жах. Подивіться, яка ця. І в мене ось які тапочки. Понабиралося землі такої. Ну, що це ти наколотив?
Кормове вапно шістсот грам на десять літрів води і триста грам мідного купоросу. І бризкаємо дерева всі.
Ага. Оце ось рослинка, це бересклет. Приморозило його, але наче бачу, що там. Чи воно так і повинно було зимою жовтіти? Пожовтіло страшне, але бачу, наче повідходило, вон там листочки є. Мабуть, обрізати треба його. Гердуся лежить. Гердуся, треба отут Наташі позагрібати. Розу потрусить гарно треба, мабуть. Потрусить, бо Зараз перчатки вдіну. І треба загребти отут спереді, а то виходиш і не дуже так приємно дивитися. Треба якось і оцю розу, я не знаю, її як обрізають взагалі. Чи обрізати туди під, під той, під корінь взагалі її обрізати.
Я не розумію, треба дивитися плетючі рози, як їх різати, бо я не знаю.
Так теж їх обрізають, як отічі.
Правильно.
Ні.
Така тоді ж як вона воно должно.
Не знаю.
Це ж воно поки тоді нараз.
Друзі, напишіть мені, як ви обрізаєте плетючі трояндочки. Як за ними доглядають і як їх обрізають, будь ласка. Така в мене ось трояндочка є тут, плетюча, червона. Як її обрізати і що з нею зробити краще. Який в тебе напиток красивий. Напій. Оце ти розколотив вапно окремо, да, в цьому.
Да.
І окремо мідний купорос. І зараз буде змішувати і оприскувати. І буде обробка деревцят. В тому році так робили, такі були, да? Гарні.
Як аватари.
<laughs> Всі, всі тут ходили по вулиці, оглядалися на наші дерева. Що воно таке? Бо в нас щось не дуже тут, я дивлюсь, роз... так, розвинено, така обробка дерев. Гердуська на сонці тут дрімає. Будемо сьогодні обробляти дерева. Люди вже пообробляли, вже починають і по другому разу, а ми тільки перший раз. Ось такий у нас акумуляторний оприскувач, йому вже років п'ять. Зірка О А п'ятсот шістнадцять. Він заряджається, непоганий. Для нашого саду вистачає, саду, городу. Як тобі, са?
Гарний, конечно.
<laughs> Оприскувач гарний.
Да. Ну, купорос.
Суміші з вапна і мідного купорос, купоросу вже настоялася. Заливаємо. Помогти?
А оцю, мабуть, не треба, да?
Та й оцю, мабуть. Да, так, трошки.
Абрикосу обробили, да? Йо. Пересити. <laughs> Щоб нічого не сказати по-другому.
Да, да, хорошо.
Красота просто, красота. Ну нічого, оце дощ він змиє те, що тут на землі бистро. Ми ж в тому році обробляли. Нічого тут такого критичного не буде, да, воно дощом змиє землю бистро. Друзі, в теплиці плюс тридцять чотири. Плюс тридцять чотири, дуже парко, я відкрила. Прибігла я полить редисочку. Бо дуже парко і вже починає, дивлюся, і салат сходить. О, отак ось ось в мене салатик якийсь мізуна сходить. Салатик мізуна вже сходить. А редисочка любить вологу, обов'язково редисочку поливаю, бо буде тоді гірка, як не поливати. О, ще, зараз ще, мабуть, піду води наберу. Хай п'є водичку, редисочка гарненько. Тоді буде смачна. Тоді буде смачна редисочка. А ось салат мізуна суміш сходи, сходи вже. Потихеньку. Не знаю, ніколи такого не куштувала. Який він буде, може буде і не смачний.
Так, так, так. Доброго дня, друзі. А я досі он в шкарпетках. <laughs> Вийшла показати вам, що тут чоловік. Що тут чоловік обробив дерева і побіг на роботу вже. Вийшла, в нас тут так біло, таке як сніг, наче. <laughs> Все біле. Ну, воно таке з, з голубим відтінком. Так от чому ж я, друзі, хто не знає, сьогодні день, двадцять перше березня, сьогодні Всесвітній день людей із синдромом Дауна. В цей день по всьому світу влаштовують різні заходи, різні заходи по інформуванню суспільства, взагалі про синдром Дауна, що це таке, захист прав таких людей. Захист прав, але, звісно ж, не головне, головне не вдягати шкарпетки, а головне, що у вас в душі. Бо можна шкарпетки вдягти, а вийти за <laughs> вийти десь за угол і піти ображати. Так що будьте, друзі, толерантними, розумійте нас, нас, батьків, особливо діток. І взагалі таких людей це. Да, доцюлькін? Ти куди? Підтримуйте нас, ми також хочемо жити, хочемо жити на рівних правах з усіма і не хочемо чути ваші образи, різні підколки. Але, звісно ж, так. Да, Ангелюсінька? Каже, звісно ж, так не буває. Балується, да, Гердуська? Гердуська хвастає, хоче гратися. Хоче гладься, Гельдуська. Хоче гладься, Гельдуська. Нам потрібна ваша підтримка, ваше розуміння. Мені сподобався один вислів. Любов не рахує хромосом. Тому на цьому і завершу сьогоднішнє відео.